Що відбувається у світі, адже корпус вартових іранської революції підтвердив, що лідер ХАМАС Ісмаїл Ханія був убитий в своїй резиденції в Тегерані після закінчення інавгураційної інавгурації новообраного президента Ірану Масуда Пезешкіана. Про це повідомляє іранське агентство з посиланням на заяву корпусу воєнізованого крила ХАМАС. Цю ж заяву цитують і низка міжнародних ЗМІ. Наразі триває подальше розслідування інциденту. Ізраїль не надавав ще жодних коментарів з цього приводу.
І під час удару армії Ізраїлю по столиці Лівану Бейруту був ліквідований найстарший військовий командир Хезболи Фуад Шукар. Повідомляє про це прес-служба Цахал. Як зазначають ізраїльські військові, Шукар керував атаками Хезболи на Ізраїль, а також був відповідальним за удар угрупування по містечку Мадждал-Шамсі на півночі країни, унаслідок якого загинули дванадцятеро дітей. Він також відповідав за більшість найсучасніших озброєнь Хезболи, включаючи ракети точного наведення, крилаті ракети, протикорабельні ракети, ракети дальнього радіуса дії та безпілотні літальні апарати. Йдеться у повідомленні.